Три дари ангелів. Жив собі чоловік, і була в нього красуня дружина і троє малих дочок. Жили вони в злагоді, і хоч бракувало їм розкішних наїдків на столі, та не бракувало любові. Чоловік працював лісником, дбав про ліс і любив його. Доглядав дерева, які там росли, пильнував, щоб лісовим звірям не загрожувала ніяка небезпека від людей. А взимку годував птахів і саран. І було їм мирно і добре. Якось перед Різдвом пішов він до лісу по ялинку. Діти, як завжди, просили, щоб вона була пишна і висока, до самої стелі. Наймолодша дочка казала: «Тату, принесіть найгарнішу ялинку, яка тільки є в лісі». А тоді їй стало сумно, бо подумала собі, що не гоже рубати найгарніше дерево, і хутенько сказала: або одну з найгарніших, просто гарну, гарну ялинку. Та батько вже й сам знав, що йде по дуже красиве різдвяне дерево. Він щороку досаджував у посадці молоді ялинки і вже кілька років чекав, поки найгарніша з них виросте висока і красива. І ось тепер, узявши сокиру, подався до лісу. Прийшов чоловік до ялинки, а вона й справді найгарніша з усіх, струнка, гілочки рівні й пухнасті, і густі-густі. Аж усміхнувся чоловік, уявивши, як діти зрадіють, коли повернеться він із ялинкою. А дружина ще й руками сплесне і скаже: «Ох, яка ж вона гарна!» І вже заніс сокиру, щоб зрубати дерево. Аж чує: «Не рубай мене, будь ласка». Дивиться, немає нікого. Озирнувся довкола та й знову заніс сокиру. І знову голос каже: «Не рубай мене, я ще довго маю рости і багато всього пізнати, пожалій мого життя». Знову чоловік оглядівся і нікого не побачив, і подумав собі, хто ж це до мене говорить? Чи ж може ялинка розмовляти людською мовою? І спитав у голос: чи то справді хтось говорить до мене, чи мені вчувається?
А у відповідь долинув голос із самого дерева. Це я тебе прошу, не рубай мене, ще замало я пожила. Залиши мені життя, а я щедро тобі віддячу. Піди далі стежкою в ліс і знайдеш сосну, яку повалив снігопад. Як візьмеш її верхівку і принесеш додому, буде дім твій щасливий і в це різдво наповниться чудом та великою радістю. Здивувався дуже чоловік, та по правді йому й самому шкода було рубати ялинку. Така вона була красива. Як уявляв він, що вже її тут не буде, то починав журитися. Але дуже йому хотілося, щоб зраділи діти й дружина, тому й думав принести додому на Різдво найкраще з дерев. І відповів чоловік ялинці: «Добре, я тебе не рубатиму, бо й сам дуже тебе люблю. Хотів тільки своїй родині справити велику радість на Різдво». А ялинка прошелестіла всіма гілочками. Ти й справиш усім велику радість, як візьмеш собі дерево, про яке я кажу. І радість із дня у день помножуватиметься вам сторицею. Не став чоловік нічого розпитувати, бо й так дивно йому було, що розмовляє з ялинкою. Просто доторкнувся її гілок, провів по них долонею і сказав: «Я приходитиму милуватися тим, як ти ростеш. Радісно мені буде бачити тебе тут, як ти стаєш усе гарніше, а додому візьму дерево, про яке кажеш». Вклонилася вдячно ялинка і вже нічого не стала говорити. Тільки почув чоловік звідкись таку музику, ніби задзвонили сотні срібних дзвіночків якийсь гарний святковий гімн. Та й пішов собі стежкою, як казала ялинка. Пройшов трохи і справді бачить повалену сосну, ледь присипану снігом. Узявся він струшувати сніг із гілок, щоб побачити, яка та верхівка. А як обтрусив сніг із дерева, то засмутився, бо гілки на верхівці були прим'яті й трохи пообламувані, та й не було їх густо. Але що вже вдієш? Як сказав, що візьме це дерево, а ялинку не рубатиме, то так і мусив учинити.
Обтяв верхівку старої сосни та й пішов із нею додому. Як прийшов до хати, і діти, і дружина вийшли йому назустріч. Побачив чоловік, що вони здивувалися. Середульша дочка сказала: «Тату, я думала, ви ялинку принесете, а це сосна». А старша спитала: «Це справді найгарніше в лісі дерево? Бо ж мало бути найгарніше». Обійняв батько своїх дітей, лагідно подивився на дружину і сказав: «Хто зна, часом і те, що здавалось не таким то й гарним, виявляється найдорожчим і найславнішим. Нам із цим деревом буде радісно». Не дуже вірилося його словам, та й сам чоловік не мав у них певності, хоч насправді й знав, що як приберуть сосну, то й вона стане красивою. А як будуть усі разом у це Різдво здорові й радісні, то не треба родині більшого щастя. Приніс чоловік хрестовину, обтисав трошки стовбур, щоб сосна добре стояла, і почали всі разом її прикрашати, бо вже був білий день, і не так довго залишалося до сутінків, а там уже і святвечір настане. Гарна вдалася сосна. Трошки замало гілок було на ній, та й не всі рівні, зате була вона пахуча, пахнула живицею, лісом, повним снігу, і з неї аж струменіло відчуття радості. Добре, що вона була висока, майже до стелі, як і просили діти. Тепер вони дивилися на неї, і наймолодша дочка сказала: «Ось і в нашій хаті теж є ліс». Добре було їсти біля сосни святу вечерю. Сидів під сосною кіт і уважно роздивлявся гілочки, принюхуючись до темно-зеленої хвої, мурчав, хотів її понюхати або й спробувати на зуб, та боявся, що вона може поколоти йому носика чи язичка. Тому просто сидів біля дерева, а часом торкався лапкою котрусь іграшку і дивився, як вона погойдується і як у ній хитаються відбиті вогники свічок. Колядував чоловік із дружиною і всіма дітьми. Приходили до хати й малі колядники. Гарно було й радісно, а після вечері прибрали все зі столу і полягали спати. Коли ж настала північ, засяяло біля сосни тонке й дивне світло, і з'явилися біля її верхівки три ангели.
Один у золотій одежі, другий у срібній, а третій у прозорій і струменистій, як найчистіше світло. Заспівали вони неземними голосами: «Слава вишніх Богу, на землі мир, людям благовоління». І прокинулись від того співу чоловік із дружиною і їхні троє дівчаток. Трепет пойняв їх, бо не знали вони, що діється. А ангели спустилися на нижчі гілки, і найперший з них у золотій одежі сказав: «Не бійтеся», і мовив до чоловіка: «Ти пожалів дерево і послухав того, що воно сказало тобі зробити, хоч і не розумів його слів, бо вони були від тебе закриті, але міцні були твій послух, твоє співчуття і довіра, і радість, про яку ти почув у лісі, наповнить ваш дім і помножуватиметься сторицею всюди, куди підеш ти, твоя дружина і твої діти». Тоді заговорив ангел у срібній одежі: «Ми принесли вам цінні дари. Радійте, бо вони від самого царя світу, який народився сьогодні від діви і спочив у яслах. Він щедро обдарує ваших дітей, і через ці дари тобі, чоловіче, і твоїй дружині теж буде радісно. Твоя найстарша дочка дістане дар лікувати все живе, людей і звірів. І хто тільки прийде до неї з якимось болем, повернеться додому здоровий і радісний. Середульша дочка дістане в дар голос, якого не має ніхто з людей, бо вона чула спів ангелів, і всі серця, яких доторкнеться її спів, розм'якнуть і наповняться любов'ю. А твоя найменша дочка матиме дар слухати, і кожен, кого вона вислухає, хоч би яку мав тривогу, відійде з миром». Ангел у прозорій одежі нічого не сказав, тільки лагідно дивився на малу здивовану родину, і погляд його був лагідний, як погляд ягняти, і водночас полум'яний, як пекучий вогонь. І коли ангел у срібній одежі договорив, третій ангел засурмив у сурму з кришталю, і небесні невидимі хори заспівали осанну Богові, який сотворив усе видиме і невидиме і щедро наповнив світ своїми дарами. А тоді запала тиша, і видіння зникло.
Та ще довго вчувався усім ангельський спів, а радість, яка переповнила їхні серця, була як чиста джерельна вода в повному повінця дзбанку, і кожен знав, що вона буде назавжди і не минеться ніколи, бо прийшла від подателя всякої радості. А сосна, як зранку помітили діти, стала неймовірно красивою. Всі гілочки розпрямилися, а хвоя стала аж пухнастою, бо все гарнішає, коли приймає його з вірою, і коли в гості прийдуть із дарами аж три божі ангели.